Між дванадцятою і першою ночі Т В К зняла мене з виборів і як кандидата в мери, і як кандидата в київські міські депутати.
Тижневої роботи, яку зробили багато з вас, яку зробили наші прихильники, наші члени. І е, я так розумію, нас прийшли підтримати.
Мотивація висмоктана з пальця. А більше того, нам грозили, що нас будуть знімати з виборів, коли реєстрували, одначе зареєстрували одноголосно.
Дякую, хлопці.
А, розуміючи, що може бути такий підвох, ми пішли і звернулися до Ц В К.
Як ви розумієте, по нерейтингових, по технічних кандидатах такі речі не робить.
І Андрій Магера, офіційний член Ц В К, а, більше того, куратор київських виборів, дав роз'яснення про те, що нас зареєстрували абсолютно в законний спосіб.
Як ви розумієте, якби наша діяльність нікому не загрожувала, то цього рішення не було би, як його не було три тижні тому. Три.
І Кличко має затямити собі на увазі, доки він не почне грати за такими самими правилами, як грає звичайний народ, поки він не почне вести себе як чоловік, а не як якась дівчинка, яка сьогодні зранку дізналася і побачила, що світ рожевий. Відтоді у нас не буде нової країни. Хочете правил по-чесному, ми маємо їх домагатися і добитися, щоб того, щоб ці правила були чесні.
Не може бути так, що Кличко має право балотуватися на посаду міського голови і вести свій список до міської ради, а в той же час Леся Оробець не має права ні балотуватися на посаду міського голови, ні вести свій список до міської ради по тій причині, що буцімто це неможливо допустити.
До перемоги, народ! Разом і до перемоги!
Чому я знаю, що люди прийшли з памперсами? Тому що вони говорять чітко одну тезу про те, що Кличко...
Майданівці не здаються. Друге, важливе, це взагалі не про Оробець. Запам'ятайте про це.
І мова йде про те, що ми вимагаємо відновлення в реєстрації Лесі Оробець на посаду міського голови і першим номером у списку партії «Нове життя».
Обидно за не за Кличко или за Оробець, а за то, что правила стали старые, а система вроде не новая.
Дякую за увагу.